Що, народ? Всім вітання, всім привіт. У нас нове відео. І в загальному буде відео знову про свиней. І деякі вам нюанси буду розказувати. Так. По кормах. Як бачите, кормів у нас додавалось. Купили ми ще майже 2 тони пшениці. Приїхали. Дуже круто в порівнянні з минулим разом. Я просто зашивав мішки. Бо раніше я брав і що робив? І зав'язував. А тепер взяли машинку, щоб зашивати мішки. Дуже крута штука, нічого не розсипається. І не сказав би, що коштує дорого. Звісно, на старті не вартує це купувати. Ми не купували, у нас була завчасно. Як багато хто знає, у нас те, що займається продажем там мука, крупи і всяке таке решта. Тому вона мала. Тут майже нічого не помінялось, помінялось тільки що. Почало в мене в млинку один ніж зачіпати за... Там є такі направляючі, які тримають сито. І за то сито. Там попадало зерно, і воно відсунулось, типу, і почало зачіпати. Що ж, я, типу, розібрав, <laughs> зробив все. Це попідгинав, порівняв, запхав, поставив назад. Видно, в мене тут є, зараз я вам так не можу показати. Тут є два болтика, які мають виробітку на різьбі. І воно якось так стояло, що в мене був дуже класний і крутий помол, який мене цілком влаштовував. Натомість, зараз я поставив, і більше трьох ведер цей млинок не робить. Абсолютно. Бо він починає нагріватися. Четверте відро я вже не домелюю. Правда, фракція, більше схожа до муки. Раніше була грубша фракція. І вона мене влаштовувала. Але поставити більше сито, це означає, що мені доведеться перебивати зерно по два рази. Один раз молов, потім ще раз засипаєш, ще раз мелиш. Як і в всіх країнах нас почалося, то, кажу, всіх країнах, як і в всіх областях нашої країни почалось відключення через кляту іншу країну.
І зараз я кожен день, немає значення, бо раніше я там зробив раз в тиждень часу і все. Корм. Зараз я роблю кожен день по тих самих 2-3 відра, щоб хватило корму. Бо корму багато і йде він доволі швидко. І краще мати запас. Єдине, що я точно, я раніше думав, знаєте, якщо куплю якийсь інший млинок, потужніший, ще там щось, то цей просто от мотор від'єднаю, викину, ножі знімлю, поставлю, зроблю якийсь міні-наждачок, бо наш наждачок був згорів, як і більшість нашого обладнання, яке було при пожарі гаражу. І думав, що зроблю якийсь там наждачок чи щось таке, типу, не буду робити. По якій причині? По тій причині, що даний млинок спокійно тяне мій генератор. І це дуже класна альтернатива. Якщо б вдруг щось, у нас вже були попередні роки прильоти такі, що в нас було відключення по кілька днів, не було світла. Генератор, звісно, спасав. Генератор працював на опалення, і генератор, як виявляється, може працювати для млинка. По генератору не знаю, показував, не показував. Тут поставив підсушувати. Це звичайний китайський, куплений задовго до війни, саме для кальянчика. Що він тут стоїть? Скуплений до війни за копійки, там що то, тисячу, ой, кажу, тисячу, 100, 110 євро ми за нього платили. При курсі там незначному. Так, це ото, що я хотів вам розказати про свиняу. Що, історія з свинями? Історія з свинями. Як бачите, малі свинки вже там, але ще не побілено. Проте, тут таке, я їх вижену на двір, вони погуляють собі півдня, як буде трохи тепліші дні. І тоді тут побілю і зроблю те, що я планував робити. Давайте, йди, йди гуляй.
Так, їх випущу трохи погуляти. А що таке з лапкою? А, нічого з лапкою, все нормально. Дівчинка в нас лишилась одна. Мали проводити забій її, але з забоєм з нею не вийшло по простій причині. Вона загуляла. І тому пішов перший кабанчик. От. А вона піде на днях. І до чого це все? Що вам ще я хочу сказати? Вони собі хай гуляють, зараз поприбираю в них. Вже, звісно, того вам не буду показувати, бо вже тут все то бачили. <clears throat> Коротше, прийшла людина. Я до того всього, ну, не беруся, бо тому що, ну, дуже-дуже воно таке, знаєте, неприємна річ. Забій тварини. Я розумію, що типу по факту вони для того і призначені. Але це все рівно доволі неприємна річ. І бідолашного кабанчика. Ух, за носом йде. Бідолашного кабанчика. Вольт, успокойся, успокойся. Бідолашного кабанчика мордували. Його не забили, а замучили. Перед тим свиню у тесті різав, взагалі без питань. Один удар, прокол, і свиня не мучилась, і все нормально. Натомість прийшла людина, чи він не попадав, чи що. Ну він там стверджував, шнурок загрубий, що типу вона потім вирвалась, ще там щось. Ну, коротше, кувалдою його лупашили разів 6. Ну та, таке буває. Нічого з цим особливо і не зробиш. Ну, але, блін. Це теж так негарно я. Заберу цю. О, блін. Вони поламають тільки так. Курчі, дивіться. Остатки крові. Ладно. Шкарпетка на пень. Дуже мені не сподобалось. Свиня викрикає. І натомість, що ми придумали? Не придумали, а просто вичитали. Така штука. Дехто знає, дехто, мабуть, ні. Це є станер для забою тварин. Так, не знаю, мене буде видно, не буде видно. Ну, мене і не обов'язково, щоб було видно. Значить, як це відбувається? Сюди вставляється патрон.
Патрони докуповував. Вони є кількох різних видів. Звичайні патрони. Ну, як звичайні, я не знаю, чи звичайні, чи звичайні. Тут є, так щоб ви бачили. Оп. Ага, не хочемо фокусуватися. Ладно, повірте на слово. Вони червоні, 9 на 17, на них пише RWS. Взяв ці патрони. Так, тут спереді є шток. Оцей шток на пружині, який, по ідеї, вилітає і проводить не забій тварини, а типу як паралізує. По ідеї воно пробиває череп і попадає в мозок, оцей штир прямо 12 мм. Пробиває голову, і після того тварина стає знерухомлена і лишається тільки підрізати горло. Дана пружина вилітає за рахунок детонації патрону. Так, не там. Ух. Не вдається мені відкрутити. Так. Відкрутив, для того там і є той спеціальний штирьок. Ну і не тільки для того. Патрон вставляється сюди. Тик. І після того він закручується. Звісно, я зараз цього не буду робити, бо тому що, по-перше, патрони коштують гроші. По-друге, не забувайте, що ця річ доволі дорога. Тут є спеціальна така виямка, і на ручці є такий гачок, щоб витягувати самі патрони. Далі. Тут є буйок, який приводить в детонацію патрон. Можливо, я терміни говорю вам не зовсім правильні, типу я зі зброєю особого зв'язку не мав там, стріляв пару разів зі звичайної рушниці, більше нічого. Як проводити забій? Натисканням на цю ж ручку. Заводите, провертаєте і після чого, не наводячи ні на себе, ні на кого, приставляєте свині на 2 см вище лінії очей.
Приставляєте, нажимаєте, відбувається детонація патрону, вилітає штир у мозок, і на протязі 10 секунд ви повинні підрізати вже саме горло свині. По-перше, рахується безболісно, бо свиня не відчуває болю через те, що в нього ушкоджена ділянка мозку. Ну, так кажуть. Як я не знаю, я думаю, свиней ніхто не питав. Принаймні вони не кричать, тишина і спокій, і це не так, що, знаєте, от як в мене було в даному випадку. Лупнули ковалду, ну, не ковалду, в мене, принаймні, в принципі, били колуном другою стороною. Раз, другий раз, свиня втікла, почала літати тут по саді. Коротше, страшна мордація. Я не можу звинувачувати людину, яка це робила. Ну, може, не попала, може, так буває, може, воля до життя в даної тварини була велика. Не знаю, не знаю. По факту є така штука, вона дуже небезпечна. З нею треба акуратно поводитись, прям як і з вогнепальною зброєю. Якщо що, дозволів на неї немає ніяких. Ну, і не потрібно ніяких. Патрони в вільному доступі продаються на OLX. У мене є тут візитна картка людини, в якої я купував. Не буду вам показувати, по тій причині, що скажете, що це реклама. Це не реклама, це я купив, бо тому що, ну, жалко тварин, що так мордуються і що так відбувається. Тому краще я візьму цю штуку, нехай вона коштує гроші. Типу, якщо купувати, я не знаю, чи це заводська, чи це не заводська, чи то просто на фоні заводської зробили таку копію. Ну, виглядає гарно, справно, все з нержавійки, все кльово. Бачив, що заводські коштують в районі там 6-7 тисяч. Дана штукенція коштує 4 тисячі гривень. Плюс до неї патрони я взяв середні, хоч читав потім, що червоні це одні з найсильніших. Це не одні з найсильніших, це найсильніші. Патрони відмічені червоним, але чи вони такі, чи не такі, не знаю. Там в даної людини, в якої я купував, є по 50, 55 і по 60. Я взяв вже ж по 55, ну, має хватити. Вона казала, що типу хватить і за 50 взяти, типу, кажу, ну, хоч, типу, там можеш, як то, перебдіти, отак. Нині там Середа 20. Але нині я на роботі здаю психофізіологічний тест на першу годину, і мені ні туди, ні сюди. Типу, і до обіду не встигнемо так, щоб забити, хіба дуже рано починати, а то потім в спешці їхати неохота. І день короткий, п'ята година вже темно. Поки я здам там, ну, півгодинки, поки вернусь, знову ж таки, типу, получається фігня. Не встигну. І що я ще хотів сказати. Я вам говорив по приготуванні кормів. Я вам говорив, що треба використовувати респіратор, проте сам його не використовував. Хоч і тут то з іншого відео, то вже бачили, напевно. Маю такий респіратор, ну, звичайний дніпроемовський, напівмаска. І чого я його почав використовувати? По тій причині, що все рівно воно, пиляка літає страшна. Просто взяти отут, отут. Оце все дуже швидко. От. Це типа не так довго воно тут і стоїть. І час від часу воно <clears throat> змітається. От бачите, тут віник. От. Пилюку то все змітаю і пиляка летить страшно. І що я замітив за собою? Я вже впродовж тижня часу, темно тут. Я вже впродовж тижня часу як добрий курець зранку. Тобто прокидаюся і кашляю, і кашляю. Я знаю, що це таке, бо тому що я колись курив, довго курив, прямо з дитинства до... Ой, не пам'ятаю, скільки мені років було, 29, щось таке, чи 28. Коротше, кинув я курити в 21-му році на День Незалежності, 24 серпня. І відтоді не курив, відтоді мені стало краще, вже не кашляв так, бо курив, грубо кажучи, ну, може, там в районі 20 років, може трохи менше. Ну, прям з дитинства курив. От. <clears throat> Потім вирішив кинути, кинув, і я не кашляв більше так. І тут я, ну, прям кашляю так добряче.
І я припускаю, що інших причин немає тому, тільки як помол кормів. Бо тому що, ну, він, видно, впливає такий. Не видно, а таке я чув і не раз, що воно впливає і дуже сильно шкодить легеням. Але думаю, та є, і то типу, для тих людей, хто там робить в об'ємах, хто знає яких. Натомість ні, нема в об'ємах таких. Я от зробив. Робив на дворі, на дворі було легше. Зараз на дворі не роблю, роблю всередині в ту ванну металеву. І прям відчувається. Останній раз я робив вчора. Я робив вже в респіраторі. День перед тим теж робив в респіраторі. Ну, цій напівмасці. І, знаєте, от нині я зранку встав, я вже, ну, типа, в рази менше кашляв. І це мені доволі сподобалося. Тому бережіть своє здоров'ячко і поводьтесь гарно зі своїми тваринами. Я розумію, що вони призначені для того, для забою, але хай поки вони живуть, хай буде життя їхнє файне. І коли будуть вмирати, щоб смерть була миттєвою і безболісною. Тому бувайте здорові, бережіть себе.